Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу, рівень профільний. І сьогодні в нас другий урок по підготовці до контрольної роботи номер 3 з алгебри. І так, підготовка, пишемо ще раз, підготовка до КР номер 3. Це в нас сьогодні продовження. Продовження. На минулому році ми почали готуватися, там у нас були показники, степеневі функції, да, і корені n-го степеня і їхні властивості. Сьогодні у нас другий урок по підготовці. Будемо працювати зі степенем, з раціональним показником і також його властивостями. Нам треба з вами виконати перше, друге, третє і з четвертого ми також виконаємо один тільки другий приклад. Аналогічно може трапитися під час проходження контрольної роботи. І так, перше записуємо з вами. Що мені треба? Мені треба знайти значення виразу. Перший вираз 5 помножити на 64 в степені 1 друга. Так, пригадуємо з вами, що це буде 5 помножити, якщо ви бачите раціональну степінь, то ми можемо записати цей вираз у вигляді кореня. Знаменник піде в мене в показник, який біля кореня, так, а чисельник буде в мене, да, біля мого підкореневого виразу. Бачите, одиничка залишається біля підкореневого виразу, а знаменник переходить до степеня кореня. Отже, у нас це буде дорівнювати все рівно, що 5 помножити на корінь із 64, тому що корінь квадратний, да, найменший корінь, степінь зазвичай не пишеться. І дістаємо з вами корінь 64, це буде 5 помножити на 8. 5 на 8 дорівнює у нас 40. Все, порахували з вами. Так, друге пишемо 125 у степені мінус 1 третя. Так, знаємо з вами, що щоб позбутися мінуса, треба перевернути під нашу основу з вами, підстепеневий вираз. Одиничка піде вгору, а 125 піде вниз і вже буде степінь в мене додатня, да? Просто 1 третя. І знову ж таки ми можемо з вами записати це як 1 Поділити на корінь, знаменник дробу піде у степінь кореня, да, а 125 піде в основу з степеню 1, да, з чисельником. Тобто це буде все рівно, що 1 поділити на корінь третього степеня із 125. Дістаємо корінь третього степеня зі 125, це в нас з вами буде 5. 5 в третій степені дає мені значення 125. І відповідь у нас 1 п'ята. Є, розв'язали. Наступне третє. 32 у степені 0,8. Треба степінь, яка в вигляді десяткового дробу, записати в вигляді звичайного. Це буде в мене 8 десятих, да, 32 в степені 8 десятих. Можна скоротити нашу степінь, вона скорочується на 2. Це буде 32 в степені 4 п'ятих. Так, і записуємо з вами в вигляді кореня. 32 під коренем, знаменник степеня буде степенем самого кореня, а чисельник мого степеня буде знаходитися біля підкореневого виразу, да, всередині кореня. Так. І чому це буде нас з вами <laughs> дорівнювати? Так, дорівнює 32 в четвертій, да, витягуємо із 5. Ну, напевно, мені треба 32 у нас це 2 в п'ятій. Давайте так і запишемо. Виходить, що тут у мене 5 корінь. 32 це ж в мене 2 в п'ятій степені. 2 на 2 на 2 на 2 5 раз, це буде 2 в п'ятій. Та потім ще ж не забуваємо про четверту степінь. Так, це в нас буде дорівнювати. Виходить корінь п'ятого степеня із 2. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Це буде 2 в 20. Так, і тоді ми можемо винести з-під знака кореня з вами. Виносимо 2 в 20, тому що степінь кратна в мене 5, це буде виходити 2 в четвертій. 2 в четвертій – це в нас з вами 16. Все, це відповідь. Знайшли. Так, і останнє четверте пишемо 2,7, так, у степені мінус 1,5. Давайте з вами перетворювати мішане число в неправильну дріб. Це буде в нас 2 на 9 та плюс 7. 2 на 9 – 18, плюс 7 – це в нас 25. Так, поділити на 9. Мінус 15 десятих. Десятковий дріб записуємо у вигляді звичайного. Так, це в нас буде 25 дев'ятих. Скоротити можна буде мінус 3 других. Щоб позбутися мінуса, перевертаємо нашу основу. Вгорі буде 9, знизу буде 25. І тоді в мене мінус зникає, буде просто 3 других. Так, дорівнює. Виходить, що у нас з вами буде корінь другого степеня із 9 25, да, в третій степені. Так, давайте будемо з вами рахувати. Це дорівнює корінь другого степеня. 9 можна записати як 3 у другій, да? Так, і 25 можна записати як 5 у другій. А потім ще це все в третій степені. Ми ж знаємо, що ми підносимо і чисельник, і знаменник до третього степеня. Це буде в нас корінь другого степеня із, виходить, 3 у шостій і 5 у шостій. І тоді ми можемо з вами витягти. Пишемо, це в нас буде, можемо окремо чисельник, знаменник під різні значки кореня, тому що у нас тут співпадає. Так, окремо корінь другого степеня із 3 в шостій і окремо корінь другого степеня із 5 в шостій. Можемо винести з вами з-під знака кореня і 3 в шостій, і 5 в шостій, тому що тут степень кратний до степеня кореня. Це буде залишатися в мене, виходить, 3 в третій степені і 5 в третій степені. Так, 3 в третій – це 27, 5 в третій степені – це 125. 27 125 є. Так, друге з вами виконуємо також з порожнім кружечком. Давайте знизу пишемо. Друге.
Перше ми з вами вже виконали. Зараз я буду закреслювати те, що ми виконали. Перше в мене є. Перше ми повторили. Переходимо до другого. Записуємо 2. Так, подайте вираз у вигляді степеня або добутку степенів. Так, перше в мене а в степені 0,6 помножити на а в степені 3,4. Так, дорівнює. У нас властивості степеня з раціональним показником співпадають з властивостями степеня з натуральним показником за 8 клас. Якщо ми множимо два степеня з однаковою основою, то основу переписуємо, а показники в нас з вами додаються. Це буде в мене а у четвертій степені. Все. Друге. А в степені 5 дванадцятій, да, піднести до степеня 3 п'ятих. При піднесенні степеня до степеня, да, у нас основа така сама залишається, а показники перемножуються. 5 дванадцятих помножити на 3 п'ятих. Так, це буде дорівнювати. В мене тут 5 і 5 скорочуються, 3 і 12 скорочуються. Замість 3 1, замість 12 залишається 4. Виходить, що це буде в мене а в степені 1 четверта. Так, є. Далі наступне, третє. Записуємо а в мінус 0,8 степені, а потім ще в четвертій помножити на а в степені мінус 1,4 і потім ще в мінус другій степені. І поділити на а у степені 0,4, а потім ще в мінус шостій степені. Спочатку ми з вами підносимо степінь до степеня, степінь до степеня, степінь до степеня, степінь до степеня. При піднесенні степеня до степеня показники в мене перемножуються. Одразу вам тут напишу, що перемножуються, перемножуються, перемножуються показники. Буде в нас основа залишається, показники перемножаються, це буде мінус 3,2. 0,8 на 4 буде мінус 3,2. Так, помножити. Тут у нас ще буде а, основа залишається, мінус на мінус буде плюс, і буде в нас 2,8 степінь. Поділити, основа А залишається, показники перемножуються, буде мінус 2,4. Так, дорівнює. І тепер Коли у нас з вами степені множаться, то показники додаються, а коли степені діляться, то показники віднімаються. Отже, записуємо, основа А залишається, перші два показники вони додаються, тому що між степенями дія множення, а потім останній показник віднімається, тому що між ним так йде попереду дія ділення. І тепер ми рахуємо. Отже, в нас буде А у степені, виходить мінус 3,2 плюс 2,8, це в нас буде залишатися мінус 0,4, і тут плюс 2,4 буде 2,8. Ні, це буде просто 2, вибачаюся. Тут же ж в мене залишається, зараз підпишу, залишається мінус 0,4, і потім мінус на мінус тут буде плюс, 2,4 буде просто 2 залишатися. А в другій. Так, є. Наступне. Далі ми робимо. Четверте пишу. А в степені мінус 3 сьомих помножити на а в степені 5 чотирнадцятих. При множенні степенів з однаковою основою, основа залишається, степені додаються. Мінус 3 сьомих додати 5 чотирнадцятих. Щоб їх суму порахувати, треба привести до спільного знаменника. До першого степеня домножимо додатковий множник 2. Отже, буде в мене а у степені мінус 6 чотирнадцятих плюс 5 чотирнадцятих. І тоді в нас буде а у степені мінус 1 чотирнадцята. Є. Знайшли. Так. П'яте пишемо. А треба, верніше, а в степені 7 п'ятнадцятих треба поділити на а в степені 1 шоста. При діленні в мене показники віднімаються. Спільна основа залишається, а від показника 7 п'ятнадцятих треба відняти показник 1 шоста. Так, дорівнює. Треба привести до спільного знаменника. Так, отже, мені треба домножити на 2, а тут мені треба домножити на 5.
Буде в мене тоді а у степені 14 тридцятих мінус 5 тридцятих. І тоді це буде а у степені 9 тридцятих. 9 тридцятих степень можна скоротити на 3. Це буде а в степені 3 десятих. Є, розв'язали. Так, і останнє залишилося шосте. В мене у дужках а в степені 5 вісімнадцятих помножити на b в степені 10 двадцять сьомих, і це все в степені 9 п'ятих. Так. При піднесенні добутку до степеня ми підносимо з вами і чисельник, і знаменник підносимо. Отже, буде а в степені, при підносенні степеня до степеня показники перемножаються. Буде 5 вісімнадцятих помножити на 9 п'ятих. Помножити і b тепер підносимо до степеня, степінь b 10 двадцять сьомих, при піднесенні до степеня 9 п'ятих показники перемножуються. Так, дорівнює. Отже, у нас А буде у степені, дивимося, 5 і 5 скорочується, 9 і 18 також. Тут 1 залишається, тут у нас 2, тобто 1 друга. А в степені 1 друга залишається. Так, помножити, а Б так само тут дивимося, що можна скоротити. 10 і 5 скорочуються, тут 1, а тут 2. 9 і 27 скорочуються, тут 1, а тут 3, тобто буде 2 третіх. Так, і у мене різна основа, тому ми так з вами і залишаємо. А в степені 1 друга, Б в степені 2 третіх. Є, це відповідь. Тут же якраз в вигляді степеня, ми в вигляді степеня подали, або в вигляді добутку степенів. Останнє у нас в вигляді добутку степенів, тут ніяк в степінь превратити в один не можна. Все, ми друге виконали. Переходимо до третього. Розв'яжіть рівняння. Пишемо з вами 3, також з порожнім кружечком, у вас така схожа вправа буде. У мене є корінь квадратний із 2х плюс 8 дорівнює х. Так, треба розв'язати це рівняння. Давайте. Нічого тут складного немає. Ми рівняння такі, в принципі, розв'язували і раніше до 10 класу.
Так, мені треба виразити х. В мене тут заважає він під коренем, отже, ми повинні позбутися кореня. У мене тут корінь квадратний, двічка, зазвичай не пишеться степінь 2. А отже, треба піднести і ліву, і праву частину до степеня ж цього кореня. І ліву підносимо, і праву частину. Що у нас з вами тоді буде залишатися? Зліва залишається лише в мене підкореневий вираз, справа залишається, що він дорівнює х квадраті. Переносимо все в одну сторону, тому що я бачу, тут утворюється в мене квадратне рівняння. Буде мінус х квадраті плюс 2х плюс 8 дорівнює 0. У нас квадратне рівняння, воно не зведене, перетворюємо його у зведене. Так, давайте поділимо все на мінус 1, щоб воно було зведеним. Ми ділимо всі доданки лівої, праву частину, все на мінус 1. Буде у нас просто х квадраті мінус 2х мінус 8 дорівнює 0. Тепер воно в мене стало зведене, і я розв'яжу за теоремою Вієта, корені знайду. Сума коренів х1 плюс х2 дорівнює по теоремі Вієта у нас 2, а добуток коренів дорівнює у нас мінус 8. І підбираємо з вами корені. Так, х1 чому дорівнює і х2 чому дорівнює. У нас виходить буде 4 корінь і мінус 2. Так, із цих коренів ми ж повинні з вами обрати те, яке в мене ж підходить тут взагалі-то до ОДЗ. У мене є тут ще ОДЗ, що підкореневий вираз 2х плюс 8 повинно більше або дорівнювати нулю, тому що у нас тут парна степінь, а ми знаємо з вами, що коли парна степінь, то вираз, який під коренем, тільки додатній. Отже, виражаємо звідси 2х повинно бути більше або дорівнювати мінус 8, і тоді виходить, позбуваємося коефіцієнта 2, ділимо ліву і праву частину. Виходить, що х повинен бути більше або дорівнювати мінус 4, так, мінус 4 є. Ну, в принципі, нам тут з вами обидва кореня підходять. У мене і 2, і 4, вони більші за мінус 4. Так. Угу. Якщо я підставлю, ага, якщо я підставлю мінус 2, то що тут в мене буде? Мінус 4, ну да, більше буде, і 4 підходить. Ну, все тоді. Але дивимося, у мене ж... А, ні, все добре, тоді все добре, є. Відповідь, пишемо відповідь.
Да. У нас з вами х дорівнює 4, х2 дорівнює мінус 2. Знайшли. І останнє четверте, скоротіть дріб. Також у вас буде аналогічна вправа. Ми тільки другий скоротимо, у вас як першого, як третього не буде. Буде схожий той, який на другий. Так, переписуємо з вами m у степені 1 друга мінус n в степені 1 друга поділити на m в степені 1 четверта плюс n в степені 1 четверта дорівнює. Ну, тут схоже на наші з вами корені n степеня, тому що ми з вами основи з раціональними показниками можемо ж розписати як корені. Да? У мене виходить корінь із m, да, в другій степені, да, а чисельник піде біля m. Тобто я не можу цю одиничку не писати, да, і корінь квадратний, це у нас найменша степінь, яку ми можемо одержати, взагалі її не пишуть, ну нехай вона стоїть. Так, і n у нас буде, це корінь квадратний, да, із n. І тут так само розписуємо, виходить, що у нас корінь четвертого степеня із m плюс корінь четвертого степеня із n. N, N, N. Да, у нас з вами знаменники, наші знаменники, ще раз кажу, раціонального степеня, це підуть у степінь кореня. Ось вони пішли 4, 4 біля кореня, 2, 2 біля кореня. Так, і як було у нас з вами, ще раз кажу, з коренями, що ми шукаємо корінь з найбільшим степенем. Ось у мене четверте, четверте. Отже, ми можемо з вами ось ці два кореня, які в другій, привести до четвертого кореня четвертого степеня. Розписуємо. Отже, знаменник ми розписуємо без змін, тому що у нас тут корінь з максимальною степенью з усіх можливих. Корінь другого степеня із m ми розписуємо як корінь четвертого степеня із m, але щоб повернути до другого, не забуваємо дописати степінь за коренем другу, щоб поверталося до квадратного. Мінус, так само розписуємо корінь четвертого степеня із n, а щоб повернутися до квадратного, не забуваємо про квадрат за коренем. Отже, в мене вгорі виявляється формула скороченого множення. Різниця квадратів. Перший квадрат мінус другий квадрат можемо розписати по формулі за Сьомий клас. Розписуємо з вами. Це буде добуток двох множників. У нас в перших дужках додавання, в других віднімання. Тих виразів, які заховалися під квадратами. Тобто корінь четвертого степеня із m плюс корінь четвертого степеня із n. Помножити на корінь четвертого степеня із m мінус корінь четвертого степеня із n. А знизу ми просто переписуємо, тут у нас був максимальний корінь, який ми не розписували, ми всі до нього приводили. І тепер я бачу, що в мене у чисельнику і знаменнику є однаковий вираз, на який можна скоротити. У знаменнику залишається одиничка, знаменник 1 можна не писати, і в чисельнику залишається корінь із m мінус корінь четвертого степеня із n. Все, ми з вами впоралися, це відповідь. Так, нібито все повторили. Ще раз для закордонних, хто за кордоном працює, поверніться до попереднього уроку і подивіться початок підготовки до контрольної роботи, а це в нас друга частина. І аналогічні вправи вам зустрінуться під час проходження тесту з контрольної роботи. До деяких питань необхідно прикріпити фото зошита. Не забуваємо про це, бо оцінку без них буде знижено. Так, все, бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.